Відтепер юні лучани весело і цікаво можуть проводити вихідні на дитячій залізничній станції. Тут після довгого зимового відпочинку стартував 61-й сезон.
Луцька дитяча залізниця відкрила 61-й сезон. Тож тепер у вихідні юні лучани разом із батьками мають можливість покататися на потязі. Він особливий, складною технікою керують не дорослі, а юні залізничники, які навчаються у спеціалізованих гуртках.
Юні залізничники, це осінь, зима, проходять теоретичне навчання, а з моменту відкриття руху вони вже оці навики свої показують на практиці.
На практиці здобуті знання цього року впроваджують 360 учнів. Вони працюють у три зміни. Дмитро Белаш на залізницю прийшов 5 років тому, Антон Новосад – 4. Обом ця справа припала до душі.
Я коли був маленький, сюди з мамою прийшов і побачив, що тут керують цим поїздом дітки. Я зрозумів, що можу сюди записатися. І ось як 5 років я продовжую своє тут життя.
Цікаво практику проходити, цікаво водити потяг.
На урочистостях із нагоди відкриття 61-го сезону дитячої залізниці її вихованці продемонстрували і інші таланти – читали вірші та співали. Присутніх також привітали гості свята.
Вітаю вас з тим, що ви вже зможете свої знання, які ви отримували впродовж цього року, втілити вже в фактичні речі, вже в практиці.
Перон станції «Росинка» був переповнений. І діти, і дорослі – усі в очікуванні першого рейсу.
Мої дітки, як були меншенькі, дуже любили. Сьогодні ще прийшла з племінничкою маленькою, щоб показати, що це дуже класно, дуже здорово.
Дуже довго, я чекала всю зиму. Я прийшла сюди, щоб покататись на потязі.
Пані Тетяна на відкриття сезону прийшла з двома донечками. Вона тішиться, що дітки мають змогу так весело провести час.
Їм це корисно, весело, їх це об'єднує. Ну, принаймні, не сидіння за комп'ютером – це <laughs> теж дуже класно.
Із нагоди відкриття сезону перші два рейси потяга були безплатними, тому бажаючих покататися не бракувало. Виникла тиснява, у декого зіпсувався настрій.
Сіли діти в вагон, прийшла тьотя, сказала: "Дівчатка, встаньте". Вона сіла і поїхала.
Дітки залишились.
А дітки, я добре, що я не відійшла від вагону, то я ще їх забрала. А в такій толкучці що було би?
Все ж багатьом дітям мандрівка залізницею подарувала приємні емоції. Потяг, яким керують юні машиністи, курсуватиме щосуботи і неділі. Вартість квитка в новому сезоні становить 10 гривень для дітей, 16 – для дорослих.